Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ти устаєш пиздец. Так що лягай спать, це я тобі сказав, полтавський палій. Ти поняв мене, дракон толстий?
Смерть ворогам!
Треба женитися, ти що?
Я не буду женитись.
Чого, синок?
Того. Я боюся. Я боюся женитись.
Дівчаток нема що боятися. Тебе це
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Ні.
Якщо роботі мішає горілка, нахуй ту роботу. О, і так він з таким принципом в житті жив, люди на нього робили.
Ну а прабаба його, ну що, ну, блядь.
Що колись баба не мала права що повісти, сука, розумієш, блядь, коли щось сказала, то вони кура підвала по 3-4 сутки запирали, блядь. То вони ті часи були.
Так, друзі, потрібна ваша допомога. Дружина попросила мене купити барменські стульчики на кухню. Я ось знайшов, а ну ви мені підскажіть, підійдуть чи ні? Ось такого ось плана, ось дивіться. І вони ще розлажуються, можна на їх і спати. Я думаю, дружині сподобається. А ви що скажете? Пишіть в коментарях.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
А пиво ти не купила?
Нахуй мені пиво, блядь, ваше.
Тобі не надо, мені надо, може.
Пиво. Мені воно нахуй не надо. Рома, Положи, положи туди, положи, положи пиво.
Хліб не їм з борщом.
Ой, пиво.
Пиво, пиво, да.
Пиво.
Сходи, мотнись.
Ти що?
Кабанчиком.
Діти є у вас?
Да.
Скільки?
5.
Скільки років вашим дітям?
Двоїм близняшкам 6 год, старшій 14, середньому 13.
А ви 97-го року народження, нічого? Це в якому році у вас дитина появилася? У 10 років чи як?
Дуже рано. Да,
Руслан Олександрович.
Зараз світ активно відмовляється від цього руського. Я також пообіцяв собі, що більше ніколи не буду дивитися руське порно. Хіба там будуть Путіна їбати?
Що сталося?
У мене болячка з очима.
Яка?
Не бачу я себе сьогодні на роботі. Що ти ржеш?
Треба очі відкривати.
Ні, очі відкривати.
Щас би десь до річки піти, лягушок палкою попиздить, щоб дощ пішов, щоб бородавки були на руках. Десь у когось спиздить якихось черешень чи шовковиці, солому комусь підпалить, на ставочок сходить, так, щоб аж верба з сраки виросла. От это да, от это пісня, от это жизнь. І день пройшов не зря.
Поміж друзів сам, і без друзів сам, і життя моє тихий балаган, все було не те, все було не так, без ганебних втеч, без гучних атак, бачу давній сон, тебе давню ту, маниш, кличеш, звеш, і уже я йду, я йду.
Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна. Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна я.
Земля береже таємницю. У цій планеті є ще щось. Щось таке, чого не бачить око. Я Оптимус Прайм. Скликаю всіх автоботів. Пора вже вирушати додому.
Я знаю точно мене і тебе. Рано чи пізно ця пісня заєбе. Та поки я співаю, ти далі танцюй, бо іншої наразі немає, один хуй.
Хтось скаже на добраніч, цьом, а я скажу на добраніч і. Люблю тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе! Yeah! Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш.
Люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Виконання пісні Денис Довгополий, текст пісні цей автор. Глядачі, моя аудиторія. Пісня присвячується.
І зібралися біля костра 12 місяців. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень і вересень.
І вересень.
А?
І вересень.
І вересень. Вересень. 12 місяців.
Крошка моя, без тебе я скучаю, тиждень не п'ю нічого крепше чаю. Дуже тебе у гості я чекаю, скоріш виїжджай, я вже наливаю. Є коньячок, є холодець і крає, все є, лише тебе не вистачає. Дуже тебе у гості я чекаю, скоріш виїжджай, разом забухаєм, бо якось не йде без тебе.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно. Свині є, корова є, кінь, качки.
Потомкам. Що ти там
Блядь, приїду додому, нахуй, куплю собі одеколон Олександр, блядь. А як вистачить, так пару бросків мила хазяйственного, блядь. Так, все.
Хазяйственний ти наший, блядь. А? Скажи ще пару слов.
Та пизду не хочу.
А скажи свою коронку сделай, коронку.
Та ну його нахуй.
Друзі, хотів вам нагадати, що ми створили телеграм-канал, який називається «ІДУНАВИ». Тож кожного з вас я буду радий бачити в себе на каналі. До зустрічі, слава Україні, слава нашим героям!
Понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув. Музика зі мною, інше забув. No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, Жодного дня. Є-є!
Дядько, ви знаєте, що корова сера ліпьошками, а коза горошками? Ну, ви в гамні не розбираєтеся, в електрику лізете.
Кажіть, пацани, чому так буває? Кохаємо тих, хто нас не кохає, а потім все знову розпочнемо по новій. Хоч сам зарікався, я не буду з такою. Ти без вагань мене відпустила, холодом своїм обрізала крила. Може, ти з ним і будеш щаслива, навіщо ж ти серце моє розбила?
Ви знаєте, зараз такий важкий час в країні, і дивився на цих всіх волонтерів, які покрошки збирають на дрони, там, покрошечки збирають там на якісь автомобілі. Зараз всім дуже стало важко і в першу чергу це потрібно нашим захисникам, тому що це спасає чиїсь життя. Це спасає чиїсь життя, і всі люди, які адекватні, які розуміють, що дійсно в країні війна, вони допомагають. Ну, сьогодні подивився відео, в якому Кличко знову почав відбудовувати дороги, там мости, і почав це все фінансувати, там куча лямів доларів уходить на ремонт цього всього. У мене сразу таке, блядь, сразу питання, знаєте, точніше не питання, мене сразу, наче таке чувство, наче хтось мене в голову бахнув, блядь. Я, сука, понять не можу, блядь. В тебе що, в країні війни нема? Кому нахуй треба зараз твої ці йобані дороги? Кожного дня гинуть наші захисники. Кожного дня гине цвіт нашої нації. Кожного божого дня. І ці кошти, які ти, блядь, тратиш на ці дороги, пішли б на передок, вони б спасли б кучу наших хлопців. Тебе що, взагалі в голові нема, блядь? А, ну, в принципі, один фактор тут грає роль. Твій же синок не служить, правильно? Твій же синок не служить, а нормально себе чухає. Так може оце проблема? Хай піде послужить і батьку розкаже, куди треба тратити гроші. От тоді буде якийсь і порядок. Блядь, мене просто слов немає. Ну, чи це така посада оця мера цього Києва, блядь, то Льоня Космос там, блядь, то... Може, якусь порчу треба зняти з вас, блядь. Ребята, щоб ви роздуплилися. Роздупліться, блядь.
Слава Україні, слава нашим героям.
Короче, хочеш поржать, тож додивися це відео до кінця. Значить, на Оркостані в одному місці, яке називається Єкатеринбург, один піп поставив біля церкви трубу. Ровно 16 метрів. І таким самим діаметром, як в свій час, по якій повзли орковський спецназ, ну і ви поняли, здох. Так ось, піп її поставив біля церкви і зараз просить усіх прихожан, щоб вони по цій трубі лізли, і ще їм потім в кінці каже: тепер ви розумієте, як було нашим оркам важко. Я тепер, ви знаєте, друзі, собі цю картину в голові прокручую. Повзе, блядь, баба в 90 років там, чи 85, блядь, по цій трубі. Ну і так же ж, блядь, <laughs> інтересно, блядь, попробувати, як було орковському спецназу. <laughs> Ну, короче, мабуть, там скоро і забирали в кінці цієї труби. Ну і, звичайно ж, як відбувається на Оркостані, був дуже великий концерт. Хто співав, не знаю, але там, короче, була одна пісня, посвячена цій трубі. Щось там труба – это русское слово, труба – это есть труба. <laughs> Короче, я скидаю багато цих відео іменно з цього концерту собі в Телеграм, тож долучайся, воно є в шапці профіля мій Телеграм, переходь за посиланням, <laughs> чекаю. Ржіть вместе зі мною. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям.
Що сталося?
У мене болячка з очима.
Яка?
Не бачу я себе сьогодні на роботі. Що ти ржеш?
Треба очі відкривати.
Ні, я хочу додому.
Так ось, стосовно ж того самого Петра Олексійовича Порошенка. Люди добрі, чого ви на його так от всі накинулись? Я ще раз повторюю, чому так? Ну, получила людина 10 торб грошей. Ну ви ж не знаєте, як вона їх получила. Більшість каже на предвиборчу кампанію. А я все ж таки думаю, що Петро Олексійович їх заробив. Ви уявіть собі на секундочку, коли він був президентом, скільки було зірвано складів вночі. Це ж хтось робив? Це виходить те, що він скільки ночей не спав? Значить, все ж таки він працював. Будь ласка, не наговарюйте на Петра Олексійовича, я вас дуже прошу. Ще його вина не доказана.
Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. Пиздуєм орків, де бачим.
Я заводжу свого корча. Ча, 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 ча. Не заводиться без ключа. Ча, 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 ча. Може заведеся з толкача. Ча, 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 ча. Це не карбуратор, це інжектор. Ча, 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 ча.
Хочу, чтобы вы знали, что каждый украинский воин готов отдать жизнь за свою свободу. Но перед тем, как умереть, он отправит в ад еще десяток ваших ебучих освободителей.
З днем народження, Ванька! День народження є у кожного. І у бідного, і в заможнього. Не думав, що ти так день рождення своє встрінеш, не думав посеред степі української. А? Поздравляю тебе, поздравляю. Щастя, здоров'я, побільше племінничків, Ванька, ех.
Сама не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала в безвісті, чекала повернення раю, сумними думками тверезості, п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти.
Пісня ранкова. 6:30 встану, очі пролуплю. І хочу каву, хочу каву, хочу каву, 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 ще як дзигар. І то все разом, тоді почнеться фестиваль. Воно вирує, воно бушує, і коротше йду я в синю даль. До побачення.
Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик, якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості, другий оберт. А? Хочеш екстрима, третій оберт. <coughs> Назад.
Серйозно, в мене якось мужчина в залі викрикує, каже: "А чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет?" Кажу: "Братан, за ті 2 минути, що ти їбешся, ну".
Доброго ранку, засранка! Встала зранку, чашку кави і до справи. Настав час підкорити ще один бісовий день. Ти сильніша, ніж ти думаєш. І нехай увесь світ про це дізнається. Зустрічай цей день із широкою посмішкою, бо сьогодні ти робиш ще один крок до своєї мети.
У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? Голова болить. Ібупрофен. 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 Голова болить. Ібупрофен. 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 Голова болить.
Мамо, не питай, коли я одружуся, мамо, ну чекай, ну дай мені пожить. Я ще молодий, з дівчатами сміюся, от за років 5 не буду холостий. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Ла-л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 а, у мене вітер в голові.
А тепер давайте мені розчот.
Скільки всього грієте?
Та що я за газету отам, сьогодні картошку копав?
А за табак, за картошку, за газету.
За який табак? Йо в рот! За який табак?
Любі друзі, тема нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися Петра Олексійовича Порошенка. Так ось, побачив я дуже багато зараз відео, там, де на його куча звинувачень, починаючи з обкрадання нашої з вами неньки України. І пошло-поїхало. Так ось, почнемо, мабуть, ми з першого. Обкрадання нашої батьківщини. І давайте ми зануримося поглибше. І почнемо ми з 90-х років, коли після розвала Совєтського Союзу нам залишилося, мабуть, найбільше техніки і ядерна зброя. Ну, по іним то причинам в першого президента України ми вже спитати не зможемо, а от в другого, в Кучми, зможемо. Так ось, Вам казали тоді ще, в 96-му році, не віддавайте ядерну зброю. Це перше, що нас захищає від тих, хто хоче ухватити кусок солоденької України. Ну ви не послухали і віддали під якісь гаранти, які ніхто не дотримується. Так? Так. А давайте-ка ми поговоримо про техніку. Нагадаю, якої нас залишилося дуже багато після розвала. Де танки ділися? А авіація де ділася? А бомбардувальники де ділися? А де дівся флот? Великий флот, де дівся при Кучмі? М? Він би зіграв би дуже важливу роль в 2014 році. Я зараз про Крим говорю. Якщо б на той час цей флот був би. І ота вся техніка, танки, літаки на 14 рік, якщо воно було все в Україні ціле, я думаю, зовсім би інший був би результат цієї війни. Але при кучмінських генералах, які були на той час міністрами оборони, все було простяно і продано. І цього нічого не залишилося. А зараз ми виним Петра Олексійовича Порошенка. Друзі, я тільки за, щоб Порошенко сидів в тюрмі. Тільки за. Він дуже багато зробив яких злочинів. Але хай він сидить не сам, щоб йому було не скучно. Всіх тих людей, які обкрадали нашу з вами батьківщину з 91-го року, всіх за грати, всіх, щоб вони всі клубочком там сиділи. Всі ті, хто обкрадав нас ці всі роки, а не тільки один. Їх багато.
Зараз таке время пішло, що даже у мужика є мужик. А ти сидиш, блядь, як ота одна одинока ветка сирені.
Скільки повинна заробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись?
О, блядь. Хай хоч би мозги не їбала, блядь, я сам зароблю ті гроші, блядь, чесно, блядь.
Що з тобою розвела нас на два різні боки. Річка, річка, річечка, камінці на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, врода молода? Річка, річка, річечка, камінці на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, врода молода?
Всі ви, мабуть, друзі, пам'ятаєте ту історію, коли орковський спецназ ліз по газовій <laughs> трубі. Там, коротше, вони і ви поняли, да? Так ось, я думав, що на цьому історія закінчилася, але є продовження. Розказую. В Єкатеринбургі привезли ровно 16 метрів такої самої труби і встановили її біля церкви. І там один піп заставляє прихожан, щоб вони лізли через цю трубу і пам'ятали, якою ціною звільнялася Суджа. Ну, уявіть собі, баба, блядь, 70 років повзе по цій трубі в церкву. Ну це вже просто їбейший, блядь, маразм. Ну я не знаю, ну це реально правда. Хто не вірить, куча в інтернеті відосиків, як цю трубу встановлювали біля церкви, що там написано, за цей героїзм. <laughs> Здохнуть в трубі, блядь. Коротше, друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Слава Україні, слава нашим козакам. Разом до перемоги. Бережіть себе. І не забуваємо оставляти коментар.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією. На східному кордоні України тепер пляж. Ось ви біжите по теплому піску на кордоні Харківської області, вдивляючись у новий світовий океан імені Степана Бандери.